Radio UA Chicago.
Литва закриває пункти пропуску на кордоні з Білоруссю. Всі приготування вже зроблені. Про що йде мова? Мова йде про те, що Литва планує закрити 2 з 6 пунктів пропуску на кордоні з Білоруссю на тлі передислокації та провокацій найманців Вагнера, які зараз є у Республіці Білорусь. І дійсно, якщо брати пряму мову, то найближчим часом буде ухвалено рішення про закриття 2 пунктів. Якщо сьогодні в Польщі працює один пункт пропуску, то в нас їх аж 6. Одним із запобіжних заходів було б скорочення з 6 пунктів пропуску до 4, що ми, в принципі, на даний момент і плануємо робити.
Також Латвія укріплює оборону кордонів, зокрема, частина військ перекидається до кордонів з Республікою Білорусь.
Всі готуються до того, що може статися зі сторони Білорусі. Дійсно, це жахає, це лякає, тому що війна, яка зараз називається повномасштабною, претендує на те, щоб стати світовою. І якщо Польща, Литва, Латвія, Естонія, ці країни вступають, тоді вступає весь світ без виключення. Звісно, цікаво буде тоді спостерігати, що буде робити Китай, оскільки вони не є в НАТО і вони ніби нічим не зобов'язані, але знаємо про ці підкилимні ігри Китаю з Росією, все може бути. Ну, ще доповнюючи тебе, Наталя, про Латвію. Латвія просить 6 тисяч російських громадян покинути свою країну. Уряд вже готує листи для росіян із відповідними проханнями, про це повідомляє латвійський ресурс ЛСМ. І знову ж таки ще один доказ, ще один такий пункт, який підштовхує до того, що щось має відбутися. На жаль, мусимо це констатувати.
Це так само, як колись минулого року перед початком війни нас попереджали, насправді дуже багато було розмов про війну, але ніхто в це вірити не хотів. Саме зараз так відбувається і з нашими країнами-сусідами, тому дійсно потрібно бути дуже і дуже уважним.
Radio UA Chicago.